Доброго дня, любі малята, хлопчики та дівчата! Вітаю на нашому занятті. Тож сідаємо зручненько і починаємо. Сьогодні ми познайомимось з дружньою і доброзичливою сім'єю. Спочатку давайте познайомимось з їх сином. Його звати Сашко. Спробуйте опізнати його серед інших хлопчаків. У нього чорняве волосся, і він дуже полюбляє грати у футбол. Так, ось він, Сашко, чорнявий хлопчик, який полюбляє грати у футбол. А зараз давайте завітаємо на гостини до затишної оселі Сашка і познайомимось ближче з його дружньою сім'єю. А ви мені допомагайте, слово в риму підбирайте. Дзвінкий, як той дзвіночок, в цій родині є синочок. Хто ніжніший за всіх в світі та кого так люблять діти? Що це за важлива дама? У сім'ї її звуть мама. Він родину захистить. Якщо треба, то навчить. Справ завжди в нього багато. Ось такий у діток тато. Сім'я – це найближчі люди, які проживають разом. Отож, зробимо фото цієї сім'ї. А ось родина значно більша за сім'ю, але вони можуть жити окремо. Це бабуся, дідусь, дядько, тітка. Отож зробимо фото цієї родини. Здається, на цьому родинному фото когось не вистачає. Кого немає? Немає татуся. Зробимо ще одне фото. А зараз кого немає? Немає бабусі. Будьте уважні. А зараз кого немає на фото?
Немає матусі. Спробуємо зробити ще одне родинне фото. Здається, всі зібрались. Ой, погляньте, наша дружня родина зібралася за столом. А вечеря в них незвичайна, а святкова, бо в Сашка сьогодні день народження. Отож увечері за столом зібралася вся родина. Де зібралася родина Сашка? За столом. Хто з членів родини сидить за столом? Мама, тато, Сашко, дідусь і бабуся. На столі стоїть святковий торт. Що стоїть на столі? Підкажіть. Святковий торт. Перед кожним членом родини стоїть чашка. Де стоїть мамина чашка? Перед мамою. А татова чашка? Перед татом. Де стоїть хлопчикова чашка? Перед хлопчиком. А де стоять чашки дідуся і бабусі? Перед дідусем і бабусею. Родина скуштувала святкового тортика і привітала хлопчика з днем народження. Бабуся та дідусь подарували Сашку робота. Тато й мама подарували Сашку на день народження ліхтарик. Ось і закінчився вечір. Надійшла ніч. Родині пора лягати спати. Першими йдуть до ліжечка дітки, бо їм потрібно добре виспатися. Ось і Сашко пішов до своєї спальні. Але він ще хоче погратися з вами та з новим ліхтариком. Сашко запитує, куди світить промінь ліхтарика? На картину.
А де зараз промінь ліхтарика? За шафою. Скажіть, де ви бачите промінь ліхтарика? Під ліжком. А зараз промінь ліхтарика світить у віконце. І Сашко всім бажає на добраніч. До нових зустрічей! Ось ми і дізналися, як пройшов вечір у родині хлопчика Сашка. А чи є у вас якісь родинні плани на сьогоднішній вечір? Чим ви любите займатися дома ввечері?